Вітаю вас, друзі! Вітаю в Україні! Сьогодні восьме травня, День пам'яті в усьому світі. Я випила філіжанку гарної кави, заварної, як я люблю. З'їла цукерочку, вафельку, та й в мене сьогодні вихідний, тому я вийшла на свою лоджійку помилуватися своєю працею, своїми квітами, які живі, незважаючи ані на що. Складна зима була, холодна весна, але все налагодиться і в нашому житті також. Я дуже-дуже вболіваю за наших хлопців, за наших дівчат, за наших захисників, яким зараз найважче, на яких ми покладаємо надію, віру, впевненість в нашій перемозі. Іде шаленими кроками, іде підготовка до наступальних дій, до визволення України. Рашисти трусяться, плюються ядом. А хто ж їм завинив? Хто ми? Ви приперлися в чужу країну, коїте тут воєнні злочини, вбиваєте, грабуєте, насилуєте, катуєте. І хтось винуватий в тому, що з'явилися складнощі у вас? Та то ж бумеранг. А я казала, що я вірю, я вірю в Бога, я вірю в силу бумеранга. Я вірю, що кожен отримає по заслузі за все те зло, яке вони творять не лише в Україні, в усьому світі. Світ потерпає, світ об'єднався проти руського фашизму, проти рашизму, проти отих клятих потвор. Оце так набирає обертів у цвітінні моя целагіна фамбріата, яка зростає. Я вам вже її неодноразово показувала, бо я її вже щипала, щипала. Минулий рік я майже всю її общипала, розпродувала, роздарювала поділки, гілочки від цієї рослинки. А це вже все. Цього року більше я нічого тут різати не буду, тому і не просіть у мене ніяких поділок. Цього року ніяких поділок не буде. Що мені подобається у цій рослині, то це вона як навесні починає квітнути, і квітне вона аж до пізньої осені. Вона має такий, знаєте, трохи трав'яний аромат, але він не стійкий і не сильний. Треба тільки носом уткнутися у квіточку, щоб відчути її аромат. Тому вона, знаєте, і сприймається як, ну, отакий гарненький кущик.
Просто гарненький кущик, який можна посадити і на блок, він буде оплітати і виглядати кулькою такою гарною, не крупних. Росли... Це, ця рослинка не крупна, бульбочки, бачите, які зростають, невеличкі, і листячка невеличке, багато місця не займе. Дуже гарна рослина, і, як на мій погляд, із усіх целогін це найпростіше творіння, яке можна утримувати у домашніх умовах. А цю манюньку я вам вже показувала. Отакий гарненький букетик має ця рослина. Дуже ароматний, дуже-дуже. Він так чудово пахне, і квіточки такі веселенькі, такі, такі мордочки. Ну, як на мій погляд, дуже красиво. Я обіцяла показати її повністю. Це гастрохілус японікус, гастрохілус японський, не крупна рослина, як я і казала, що ну, ця рослина не зростає дуже великою, тому вона також не займає багато місця на підвіконні. Я казала вам, що вона зростає у мене в такому горщику, як сітка, в якому <clears throat> азіати продають катлеї, дендробіуми. От я акуратно дістала з цієї, з цього горщика кокос і встромила свій горщик із битого кокосового волокна. І посадила, вже давно посадила. Її можна було б вже і пересадити, замінити їй ґрунт, але чіпати не хочу, поки вона зростає так, бо я бачу, що вона не хоче пересадки. Її задовольняє отак, отака посадка, в якій вона зараз зростає. Я не використовую великої кількості добрив, тому я не засолюю ґрунт. По більшій частині я просто оприскую листя якимсь добривом. Ну, а до ґрунту додаю, але то дуже рідко. Взимку, можна сказати, я їх не вдобрюю, ну а влітку один раз на місяць і у дуже малій дозі, дуже малій. І ще тішить на сьогодні цвітіння отакої маленької мініатюри, це Хараела ретракала. Я вам також її неодноразово показувала, бо вона квітне, можна сказати, круглий рік. Єдине, що взимку вона відпочиває, а потім навесні вона як заходиться квітнути, так і квітне до осені. Отак в неї зростають і зростають отак новенькі бутончики, і вона видає такі чарівні, дуже маленькі, дуже, бачите, отакі дуже маленькі квіточки, але виглядає причудово. Вона також Зростає на кокосовій, кокосовій опльотці, де примотано мха сфагнуму, зверху прикрито лісовим мохом. Вона замочується або оприскується і має отакий причудовий вигляд, отака манюнька. Продовжує квітування оцей мініатюрний фаленопсис. Зараз додалося дуже багато яскравого сонячного світла, і бачите, як, як вона розгорнула, розвернула квіточки на своєму квітконосі отак в одну сторону. І дуже гарно виглядає. Ну, от, як на мій погляд, виглядає дуже-дуже гарно. Я щаслива. Це фаленопсис фінляй. Отака гарнюнька. Обожнюю мініатюрні орхідеї. Розійшлася цього року своїм цвітінням і оця гібридна толумнійка. Подивіться, вона вже квітне втретє. Ось її старенький квітконосик, який відквітнув, потім дав розголуження, квітнув тут, видав іще один квітконос і зараз квітує. Потроху вже відпадають у нього квіточки, він, ця гілочка завершує своє цвітіння, але ось з'явилося іще одне творіння Божє, іще один квітконос, тому буде продовжуватись і продовжуватись цвітіння у цієї маленької рослинки, дуже маленької. Я люблю толумійки, в мене їх багато, але поки що квітують лише дві. Оця і ото жовтенька я вам показувала. Ну, сподіваюся, що і всі інші також будуть квітувати отакими ляльками, як на карнавалі, отакі ляльки. І ще цього року розійшло, розійшовся у своєму цвітінні дендробіум хібіки. Це також рослина відноситься до мініатюрних, бо він не крупний. І що мені подобається у хібіках, що він дуже довго квітне. Він не має аромату, але ця рослина як почала квітнути іще у грудні місяці і квітне досі. Я вже й познімала з нього всі кейки, розпродала, роздала. А він продовжує і продовжує своє квітування. Отакий гарний малюк. Я ще тут нещодавно а, прикупила собі ще одного дендробіуму, але не хібіки, ну, щось подібне з білими квітами. Наступної неділі повинен приїхати із Германії, і я обов'язково вам покажу. Отакі дендробіуми я і хотіла б мати на своїх поличках, що займають небагато місця, квітнуть гарно, красиво і, головне, довго.
Вийшла ще на балкона, це, можна сказати, відкритий балкон, він хоч і в склі, але тут такі щілі здорові, то ну, тут доволі холодно зараз, весна холодна. І спеціально винесла сюди всі свої е, холодні рослини, які потребують у холоді. Ось виявила вже, бачите, холод холодом, а опік є на, на маздивалії, сонячний опік, треба вже прибирати маздочки звідси. А, то хотіла вам показати оцього гібридного кутберсоні. Як бачите, продовжує, незважаючи вже і на холод, продовжує він скидати своє листя, але квітувати продовжує. Мені дуже хочеться подружитися з усім дендробіум, тим паче, що мені Оленка подарувала ще одного кутберсоні, який знаходиться в акваріумі. Ну, а цей кущик такий здоровенький, він в акваріум, якщо поставити, займе дуже багато місця, але туди я упакувала маленьку поділку від цього дендробіуму і подивлюся, де ж гарніше, отак на волі чи у закритому приміщенні під склом, де вологість, до речі, дев'яносто дев'ять процентів, вони майже не поливаються, бо їм досить вологи із атмосфери. Отакий красунчик. Отака вологість і отака температура у моїх манюнь в орхідаріумі. На кухні повинен бути розкві... повинен був розквітнути а, оцей мініатюрний дендробіум. Бачите, в нього скільки є маленьких бруньочок квіткових, але і завжди він, до речі, квітне у травні, але цього року чогось він трохи запіздав. Ото нічого, буде червень і буде квітування. Оця маленька рослинка, як починає квітнути, вона а, такий має аромат сильний. Подивіться, яка вона маленька. Ну, це дуже маленька рослинка. Це мініатюра. Тут дендробіум, ой, має назву ось таку, олігофілум. Бачите, і ароматить він страшне, як дуже смачно. Ну, це ви вже зрозуміли, що це квітне Рой Токунагу. Також іще той цвітун, він цвіте дуже-дуже довго, саме те, що мені подобається. Мені дуже подобається, коли орхідеї квітнуть місяцями. Тоді вже насолоджуюся ними від душі. Ну і поряд То весняночка моя. Цей дендробіум має невеличкі квіточки. Якщо порівнювати з Роєм Токунагою, то квіточки дуже-дуже маленькі, але подивіться, які вони чарівні. І зважаючи на те, що я вже навіть не скажу вам, цвіте він з двадцять другого чи з двадцять першого року, він цвіте постійно, постійно. Я навіть пересаджувала його, бо він був в дуже маленькому стаканчику, дуже-дуже маленькому. Ну, я коріння його не чіпала, я його перевалила і підсипала йому ґрунту, посадила його у подвійний горщик, бо це саме, саме ті дендробіуми, які не повинні пересихати. Це саме ті дендробіуми, що Токунагу Рой, що Нора Токунагу. Ну, це саме ті дендробіуми, які полюбляють, коли їхнє коріння постійно знаходяться у вологому стані. Тому вони всі, я їх всіх висаджую у подвійні горщики. І мені зручно, і рослинці подобається. Він то відцвітає, то знов зацвітає, і вже ну, два роки точно він квітне, не перестаючи. А може і два з половиною. Я не згадаю, не скажу. Це дендробіум гібридний. Я розказувала, пам'ятаєте, колись розказувала вам, що купила хом'ячка. Він був отакий маленький-маленький, а зараз отакий кущик. Його не можна назвати велетнем, але він вже, хто знає Рой Токунагу, то розміру вони однакового. Це дендробіум гібридний також, гібрид Атравіолацеум на аберанс. Я колись дуже хотіла мати чистого аберанса. От чистий аберанс то дійсно мініатюра, то як е, сірниковий, <laughs> сір-, сірниковий коробок, така маленька рослинка. Ну нічого, маю отакого і радію тому, що є. Ну, у вітальні е, із мініатюр квітне <clears throat> лише мініатюрний, справжній мініатюрний фаленопсис, маючий отаке листячка Сого Вів'єн. Такий красунчик, він також квітне завжди довго. Он, бачите, він продовжує свого квітконоса, видає іще квіткові бруньки і отакий гарненький полосатик, квіточки якого мене особисто не вражають, але я обожнюю його ботву.
Ну і поряд хоче квітнути оцей сукулент, який мені дуже до вподоби, бо він такий, знаєте, якісь, якісь прозорі, як кришталеві має отакі бульбочки, не знаю, як вони, як правильно назвати їх у кактусів, називаю як орхідей, бульбочки, і вирощує отакого квітконоса. Це вперше він буде в мене квітувати, тож побачимо. І ще квітне декілька фаленопсисів, звичайних гібридних фаленопсисів, але показувати я їм вже, я вже вам їх не буду цього відео, бо нічого такого особливого в них немає. Сьогодні я на лоджії виносю звідси всі свої рослинки, буду поливати, обдивлятися їх, трохи додати їм радіфарму з мегафолом до поливу, щоб набрав обертів старт нових коренів і нового листячка. Життя триває. Тримаймось, українці, все буде Україна. Ми переможемо. Смерть нашим клятим ворогам. Слава нації, слава героям. Пока, зі святом вас всіх!